Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні в нас тема розкладу буде така. Що було б, якби ви залишилися там, звідки ви пішли? Неважливо, шлюб, робота, дружба, якісь обставини. Да? Що було б, якби ви залишилися там, звідки ви пішли? Давно чи недавно, неважливо. Загадайте кожен свою ситуацію, кому це цікаво. І в нас буде шість варіантів. Що було, якби ви залишилися там, звідки ви пішли? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Не роздумуючи, вибирайте один із шести варіантів і кому цікаво дізнатися. Поїхали. Варіант номер один. Вам би було дуже важко. Ви б шукали нові можливості, нові е, ідеї, куди б все равно, щось нове, щоб все равно кудись піти. Щоб все равно кудись піти, вийти з цієї ситуації. А, <laughs> ситуація номер два. Хто вибрав другий варіант. Е, вас би там не було. Рано чи пізно ви б все одно звідти пішли. Ви б приклали всі зусилля, щоб пришвидшити цей уход, і цей уход би стався. Скоріше, швидше, ніж пізніше. Тому що в куча проблем, куча задач, які е, вам би прийшлось вирішувати, спонукали б вас до того, щоб ви вийшли з цієї ситуації. Карта смерть. Е, Там неможливо було знаходитися. Да? Для вас це було б смерті подобно. Ви б все одно пережили якусь трансформацію, закрили це питання і вийшли з нього. Можливо, через боль, потері, бо смерть завжди щось забирає. І забирає вона болезненно. Варіант номер три. У вас би було таке глухе болото, ви б топталися на місці ще довгий-довгий час, якби ви залишилися там, звідки ви пішли. От така от трясіна, болото, з якого немає виходу. Загруз і стоїш на місці. Варіант номер п'ять. Королева жезлів. А ви б стали королевою, п'ятий варіант. Якби ви залишилися там, звідки ви пішли, ви були б королевою, керували б усіма процесами, підкорювали б собі усіх і були б такою головною дамою на троні. І варіант номер шість. Неможливо було залишитися там, де, звідки ви пішли. Ви б все одно звідти пішли, тому що карта ухода не туди, можливо, кудись, де ви зараз, в інше місто, в інші обставини, але там знаходитися неможливо. Ви б, залишившись там, постійно б шукали метод, да, і можливості, як звідти піти. З чого я роблю висновок? Що крім п'ятого варіанту, от хто пішов, всі виграли. У мене завжди третій варіант, і тут точно описана моя ситуація. Якби я не пішла, я думаю, мене б уже в живих не було. І тільки п'ятий варіант, можливо, а можливо і ні, да? Можливо, і ви зараз королева, можливо, ви взагалі імператриця. Ну, от, було б непогано. Кому було цікаво, я рада. До нових зустрічей!